Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Бігородністровської міської ради. Сьогодні поговоримо про все від вранішніх патрулювань до комендантської години. Вулиця Героїв України місце, де порушників помітно рідше. Муніципальна варта знаходиться по вулиці Маяковського. Як бачимо, порушники прав дорожнього руху не виявлено. патрулюємо далі. І все завдяки регулярним патрулям наших вартових. З поволиці Майковська, як бачимо, приїзд вільний. Всім гарного дня. Щоправда, іноді герої таки з'являються, але швидко розчиняються після виховної бесіди. Колись з водієм же від'їжджає. Наші вартові патрулюють місто і вдень, і вночі, забезпечуючи спокій громадян. Та інколи цей спокій порушують обставини, які потребують допомоги. Раз, і? Это хотя бы на да. Гаряча лінія надіслала виклик: у своєму будинку впала бабуся і не може піднятися. Муніципали прибули миттєво. Сусідка пояснила ситуацію, і ось вже підмога на готові. Бо ми тут з мужиками питалися, ну нікак. Далі історія, яка могла б стати сюжетом серіалу. Чоловік, надихнувшись святковим настроєм, зміг дістатись лише до під'їзду, а там вирішив трохи перепочити. Доброго вечора. перепив? Да, тут просто шов вже витирали, воно ну, я не знаю, що виїшов. Не вимазилися. Замурзатися не страшно. Головна проблема під'їзд заблокований. Але муніципали швидко це вирішили. Чоловіка підняли додому. Бо навіть після свят треба пам'ятати, дім найкраще місце для відпочинку. Чоловік вдома. На вулиці Пирогова серйозні проблеми. Через недобросовісну компанію люди залишились без тепла. А через борги ще й вимкнули електрику. Але наші інспектори не залишили мешканців наодинці з холодом. Розгорнули пункт незламності, де є тепло, електрика і трохи віри в людяність. А от комендантська година не жарт. Та декому здається, що якщо з будинку дідуся додому, то можна ігнорувати правила. Ідемо від дідочки живе тут народження. року. Дідошка живе. Весети десяти тисяч перевірку знову. Але вартові з поліцією думають інакше, бо комендантська година не залежить від відстані. Документи перевірено, попередження на перший раз винесено. А ось ще одна пара порушниць так, пані краса і шарм це добре, але комендантська година однакова для всіх. Повторювати вам, що з опівночі до п'ятої ранку усі мешканці міста без відповідних дозволів мають знаходитись вдома незалежно від віку, статі чи соціального статусу. Правило однакове для всіх. Муніципальна варта. Це не лише про штрафи, а й про допомогу від патрулів до пунктів незламності, бо разом ми сила. На цьому все бережіть себе і дотримуйтесь правил, адже життя в місті стає комфортнішим, коли кожен з нас пам'ятає про відповідальність. Завжди ваша муніципальна варта.